Вітаємо вас, друзі! Вітаємо нашу поважну аудиторію, користувачів інтернету, українських, а також і зарубіжних. Травень – дуже благодатний місяць не тільки щодо природи, а й щодо дат. Дат, у яких переплелися духовне і світське начало. Ми сьогодні зупинимося на даті 24 травня. 24 травня – День слов'янської писемності і культури. А ще 24 травня – День рівноапостольних святих Кирила і Мефодія. Кирила і Мефодія. Ці імена пов'язані із датою Дня слов'янської писемності і культури нерозривно. Цей тандем утвердився в історії, і сьогодні ми послуговуємося плодами роботи Кирила і Мефодія. Коли ми говоримо про Кирила і Мефодія, мені спадає на думку слово «подвиг». Так, друзі, подвиг. Подвиги бувають різні. У часи середньовіччя, коли звірствувала інквізиція, і коли можна було бути запросто спаленим живим на багатті за своє слово, за те, що хтось доніс, ніби ти відьма, або що хтось сказав, що ти єретик, твоє життя закінчилося на багатті. Так от у ті часи, а було це 9 століття, за століття до того, як Володимир хрестив Київську Русь, брати Кирило і Мефодій створили слов'янську абетку. Відстоювати свою думку, відстоювати своє слово, слово, на яке вони переклали Євангеліє, тоді було мужністю, а отже і подвигом. Кирило і Мефодій в миру мали імена Костянтин і Михайло. Це були їхні світські імена, а охрестилися вони під іменами Кирило і Мефодій, два брати. Жили вони у 9 столітті. А тепер я вас запитаю, чи знаєте ви, коли було створено, наприклад, латинську мову або давньоєврейську? Хто є авторами цих мов чи їхніх абеток? Осмілюся сказати, що ви цього не знаєте, цього не знає навіть і наука. А от стосовно слов'янської мови, то є чітка дата і відомі імена творців цієї абетки. Це Кирило і Мефодій, і це 863 рік. Саме тоді моравський цар Ростислав закликав двох проповідників Кирила і Мефодія для того, щоб вони проповідували християнство в Моравії.
І переклали на слов'янську мову Євангеліє, адже слов'янських народів у Європі було багато. Родом Кирило і Мефодій із міста Солунь. Сьогодні це грецьке місто Салоніки. І за одними легендами вони греки, за іншими болгари. В усякому разі, елементи слов'янської азбуки сьогодні є в Греції і в Болгарії. Так от прийшли вони в Моравію, двоє братів, перекладали Євангеліє на слов'янську мову, а для цього треба було створити слов'янську абетку. Створюючи її, вони послуговувалися македонським діалектом і фрагментами грецького алфавіту. Наші уважні користувачі можуть помітити, що в грецькому алфавіті є слова, є букви, схожі на букви нашого алфавіту. І тоді була створена кирилиця. Сьогодні так називається наш алфавіт. Кирилицею сьогодні послуговуються українці, білоруси, росіяни, серби, македонці і болгари. Ось так слов'янську абетку нам у IX столітті подарували Кирило і Мефодій. Коли ми згадуємо цих рівноапостольних святих Кирила і Мефодія, хочеться сказати, спочатку було слово. Взагалі-то такою фразою ми могли б назвати і наш ролик. Скажемо також, що Кирило і Мефодій як імена, як символи, потім пішли по нашій історії. Пригадаємо, що Кирило-Мефодіївське братство, одним із засновників якого був Тарас Шевченко в 1847-му, мало на меті відродження слов'янства, відродження українства. Зазначимо також, що Тарас Шевченко із усіх братчиків постраждав найбільше. Він поплатився за це 10 роками неволі, солдатчини і підірваним здоров'ям. Якщо продовжимо думку стосовно слов'янської абетки, котру ми сьогодні називаємо азбукою, то аз і буки – це перші дві букви слов'янської абетки. І так ми називаємо азбуку. Крім того, до азбуки долучився і наш великий Кобзар. У 1860 році він уклав букварь южноруського нареччя, так тоді говорили. І це було великим подарунком для українського народу. Ми не дарма сьогодні згадуємо цих двох рівноапостольних Кирила і Мефодія. Доречно при цьому кілька слів сказати і про поняття слов'янства, адже сьогодні воно породжує деякі дискусії. Напевно, варто згадати і про деякі міфи, які жили у нашому народі багато сотень літ. Зокрема, те, що, наприклад, росіяни, українці, білоруси, усі вони є слов'янами. Це, друзі, міф, тому що у народів Росії сьогодні є угрофінське коріння, і воно не сьогодні виникло, а в давні часи. Це коріння нічим не гірше від, наприклад, слов'янського, але треба називати речі своїми іменами.
Міфом є також і те, що три братні, як ми б сказали сьогодні, чи вірніше колись народи, українці, білоруси і росіяни, виколисувалися в одній колисці, котрою була Київська Русь. Це, друзі, також міф. Наші народи, образно кажучи, виколисувалися у різних колисках. І про яку братність може йти мова, коли один народ, який ми називали братнім, напав сьогодні на інший народ, тобто на українців. Є такий міф про давнє існування Російської держави. Але до 18 століття навіть поняття Росії, Російська держава не існувала. Була Московія, Московщина, Московське царство, і по факту вона була однією із губерній Золотої татаро-монгольської орди. І лише за Петра І на початку 18 століття він наказав Московське царство називати Росією, а себе російським імператором, відповідно, Російської імперії. Нам все це треба мати на увазі, наближаючись до того, що Русь стосується саме давніх українських земель – Києва, Чернігова, Полтави, Черкас. Оце була Київська Русь. Ну, а стосовно фіно-угорських коренів російського народу, то, повторюся, вони нічим не гірші від слов'янських коренів. Просто вся справа не в коренях, а в тому, як той народ, який має певні корені, ставиться до інших країн і народів. А як? Ви це знаєте самі. Кагарличани, хто нас дивиться, напевно, знають. Ну, а не кагарличанам ми скажемо, що сьогодні наше місце зйомки ми проводимо біля знову спорудженої альтанки Ротонди. Вона не є точною копією тієї альтанки, яку спорудив Чартков у 19 столітті, але сьогодні вона ось таким гарним об'єктом прикрасила наш парк, місце відпочинку. Тут ще не до кінця заасфальтовані доріжки, але це буде зроблено. У всякому разі, такі ось об'єкти прикрашають наше життя, роблять його багатшим, цікавішим, видовищнішим, естетичнішим. Але повернемося до теми нашої розмови слов'янської писемності і культури. Нам здається, раз українці, такі ж слов'яни, повести мову і про становище української мови в нашому суспільстві в Україні. Українська мова як біль. Ви це можете уявити? А вірш Ліни Костенко називається «Біль єдиної зброї». А чому вона його так назвала? А пригадаймо рядки Лесі Українки. «Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє». І ось ці рядки надихнули Ліну Костенко на таке.
Біль єдиної зброї. Півдні кричать у мегафони мальв, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не знав нейтральних барв цих прісних пуританок. Червоне й чорне кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу, такі густі смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли на ґрунті, як жита, добірним зерном колосилась мова. Вона мені як хліб, вона свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови, сім тучних, а ще більше тощих. Скубуть озиме, нищать ярину, ще й гидять, ратицями крешуть. Трагічна мова, вже тобі труну не вороги, а діти рідні тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко, ти в тій труні не вмістишся, до речі, вони ж дурні, вони знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. Твій дух не став приниженим і сплюсклим, хоч слала доля чорні килими, то од Вілюйська до Холуйська, то з Києва до Колими. З усіх трибун аж дим над демагогом. В усьому сповідуєм ленінізм. Хоча ніхто так не клянеться Богом, як сам диявол, той же шовінізм. Як ти жилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій Парнас, шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була Українкою. Можна говорити про мову серйозно, ви це зрозуміли, можна жартома, але суть одна. Становище нашої української рідної солов'їної мови у державі Україна не на належному чині. Інформаційний простір заполонений іншомовною продукцією. У столичному кіоску, і це я знаю точно, бо сама там частенько буваю, важко знайти україномовну періодику.
У маршрутках, у кафе, в ресторанах дістає російська попса, отой шансон, який не всім подобається, але люди мовчать і мовчки слухають. На наших каналах, здавалось би, українських каналах, чомусь в основному мовою сусідньої держави йдуть розважальні шоу, квартали, голоси, таланти, ті, що співають, ті, що танцюють і виявляють свої таланти. Хоча достеменно відомо, що ведучі тих шоу чудово мовлять і українською. Отже, державна мова в нас не захищена. Хоча є закон про українську мову, прийнятий, друзі, ще в Радянському Союзі у 1989 році, але навіть і він не виконується. Але ж ми можемо подивитися на іншу статистику. Згідно з переписом населення, 77% громадян України визнали себе українцями. То хоча 77% має бути друкованої продукції, заповнення інформаційного простору, радіо, телебачення, FM-радіостанцій, інтернету, немає цього. От і виходить, що Україна у своєму побуті, у своїх якихось культурних чи освітніх теренах послуговується мовою агресора. Готуючися до цієї передачі нашої невеличкої, я перегорнула книжку, де друковані були листи Тараса Шевченка до своїх друзів у різні роки. Поему «Сліпая» Тарас Шевченко написав російською мовою. І ось що він потім пише своєму другові Якову Кухаренку. «Переписав сліпую та й плачу над нею. Який мене чорт спіткав і за який гріх, що я оце сповідаюся кацапам черстим кацапським словом. Все правда, що опріч Бога і чорта є в душі нашій щось таке страшне, що аж холод іде по серцю, як хоч трошки його розкриєш». Кінець цитати із листа Тараса Шевченка до свого друга Якова Кухаренка. Мову, повторюся, треба захищати, захищати від агресора. І просто виникає думка, якщо держава не може захистити від агресора мову, то чи може вона захистити території, що ми сьогодні і спостерігаємо в Донбасі? Оце ж воно, а какая разница, ви же меня понимаете? Якщо немає разниці, то вивчіть мову держави, де живете, мову землі, хліб з якої їсте. І тоді це буде, якщо не патріотизмом, то просто свідомим громадянством. Частенько зараз я бачу заголовки в друкованих засобах масової інформації. Українка вивчила китайську мову за 2 роки. Нігерієць, який приїхав в Україну, вивчив українську за півроку. Німкеня за 2 роки опанувала українську і тепер веде там на каналі на якомусь німецькому щось там трошки українською мовою. А чому не можна вивчити українську тим, хто все життя живе на цій землі Україні? Ну, це питання риторичне, і кожен на нього відповідає по-своєму.
Ми завершили сьогоднішню бесіду про День слов'янської писемності і культури, який світова спільнота відзначає 24 травня. І наостанок скажу бодай кілька слів про дату 18 травня. 18 травня у світі – це Міжнародний день музеїв, який відзначається із 1977 року. Ми зараз перебуваємо, як ви бачите, біля Кагарлицького парку. Можна вважати його умовно теж великим природним експонатом Кагарлицького музею. Кагарлицький районний історико-краєзнавчий музей відкрився в 1973 році, успішно функціонував. Його багаторічним директором була Любов Петрівна Ткаченко, справжній фанат, ентузіаст своєї справи, яких ще пошукати. Сьогодні наш музей районний, на жаль, переживає не кращі часи. Його колишнє приміщення визнано аварійним, і музей переселили тимчасово у приміщення райвійськкомату. Але тепер музеєві треба шукати собі прихисток, тому що у зв'язку із російсько-українською війною райвійськкомат розширяє свої апартаменти, це зрозуміло, проводиться нова робота, пов'язана з мобілізацією, демобілізацією і організацією тилової, так би мовити, роботи Збройних сил України. Ну, а ми всім музеїстам висловлюємо нашу повагу, тому що робота ця непомітна, але така потрібна, адже музеї бережуть пам'ять про народ. Де ще ви можете побачити 30 тисяч експонатів? Саме стільки є їх у Кагарлицькому районному історико-краєзнавчому музеї. А хто їх сьогодні бачить? Вони всі у запасниках. Нам здається, що проблема облаштування чи знаходження якогось приміщення для Кагарлицького музею – це одна із проблем району, а можливо навіть і більш високого державного рівня. Адже з таких маленьких музеїв, із таких невеликих містечок і сіл, як Кагарлик та навколишні сільські громади, і починається історія будь-якої держави. Ну а на сьогодні ми завершимо наше з вами спілкування. Дякуємо за увагу, дякуємо за те, що довіряєте. І нагадаємо вам у зв'язку із Кирилом і Мефодієм, і в зв'язку з історичним музеєм, незнання історії не звільняє від відповідальності.